Нарешті до нас завітала чакунка зима. Скоро все навкруги вона засипить білим снігом. А ще зима це найхолодніша пора в року. Погляньте, як красиво взимку, чарівно. А скільки зимових розваг з'являється у діток, наприклад, ігри в сніжки. Ліплення снігової баби, катання на санчатах, катання на ковзанах та багато всього іншого. Але друзі, ми повинні пам'ятати про безпеку під час зимових розваг. Пам'ятайте, під час ігор в сніжки не кидайте сніг в голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Щоб не попадалися крижинки, палочки, скло, камінчики. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі автомобільних шляхів та будинків. А під час катання на санчатах пам'ятайте, коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчилась автомобільним шляхом. Або водою. Обирайте плавний, не крутий схил, який виходить на майданчик без дерев, камінчиків та іншого. Перевірте, щоб на гірці не було скла камінчиків паличок та інших предметів, які перешкоджають рух і можуть пошкодити вас. Також не можна довго перебувати на гірці, а також підійматися по ній. Після з'їзду з гірки потрібно встати санок, озирнутися назад і відійти в бік. Пропоную вам пограти в гру. Вірно чи невірно. Розгляньте картинки. Якщо на них зображено ігри, які можна грати взимку, то плескаємо в долоньки. Якщо на них зображено ігри, які можна грати в інші пори року, тупайте ногами. Бажаю успіху. Довго, до побачення!